По-перше, стосовно самого принципу. Да, вам гроші потрібні. Ясно, що ми не можемо не платити нашим військовим. Ясно, що МВФ дозволить надрукувати гроші, але це хай там 40-60 мільярдів більше ні, тому що, щоб не розкручувати інфляцію. Але трошки, ну, дозволять, щоб воно там було непомітно. Да? Так само, як акциз підняли, наче й небагато, там на 1,67, от, але все одно там відчутно. Да, і ще одне, що весь час оце Гетманцев, який хоче пощипати гусей, він хоче зразу максимуму, да, і там всі там, типу, та ну, там, изыди бес, там, ви що, він же спочатку пропонував багато, а потім, коли попустили, то трошки менше, і всі, ну, ладно, наче там не смертельно, да, як за цим акцизом. Ну, потрібно піднімати? Ну, можливо, і потрібно, тому що ж, ну, якщо нам пояснюють, а воно в дійсності є, що там, ну, 500 мільярдів, як не платить військовим, хочете, щоб фронт посипався, десь треба брати ці гроші. Але перше, що хочеться сказати, а ви пробували розібратись в наявних фінансах і, може, десь можливий секвестр? Ну, секвеструвати бюджет, там, де дуже багато там грошей, трошки секвеструвати. Ну, секвестр – це значить обрізання, да, там, типу, ужимаємося, да.
Переглянути, порізати.
Да, ми міняємо бюджет в сторону зменшення по якихось позиціях, да, там, а потім будемо збільшувати по інших позиціях. Скажімо так, там поменше на конфетки, побільше на таблетки, да, к примеру. От, але будемо відверті, зразу ж, ну, люди хочуть тоді, ага, якщо десь знімати, скажуть, так у себе зніміть зарплату. Ну, скажу чесно, що у нас 3 трильйона 300 мільярдів бюджет, а на утримання Верховної Ради ми виділяємо 2,6, ну, тобто менше трьох. Тобто, розумієте, 0,0, а потім тільки там одна там сота чи тисячна значення. Тобто це, аби повністю навіть забрати у них гроші, це нас не врятує ніяк. Навіть Зеленський коштує нам більше 3 мільярдів. Теж, ну, не буде ж він ходити пішки, йому ж треба літати, там десь їздити, у нього ж охорона, плюс же ж державне управління справами, так звана Дуся, це там і нагороди, там це не тільки ж його зарплата та офісу. Хоча там би я з задоволенням трошки секвестрував би, тому що воно ж завжди нам здається в порівнянні з одного боку, ну да, ну скільки там 3 мільярда, да, там, типа, а з іншого це бюджет міста Суми. Там, типа, вже кажеться, о.
Там, а не сильно ви хлібало там розщепили. А якщо ще там подивитися, що у них в офісі президента офіційно тільки зарплату отримують понад 300 людей, понад 300 людей, 372, здається, да, ми запит робили, ну це ще було перед війною. Ну, це при тому, що там Арестович і Подоляк станом на тоді вони типа на громадських засадах, що теж там, що у вас Подоляк 5 років на громадських засадах, а його що, жінка не вигнала ще з дому? Як він зарплату?
Волонтер.
Чи у мене зразу, і у мене сміливе припущення, що йому дають в конверті. Ну, бо я б точно не змог проволонтерити 5 років там безплатно працювати на когось, да? Тяжко працювати тим більше. От. То це такі одні з питань. І от я би з задоволенням там би трошки, хоча б трошки з тих 3 мільярдів збавив їм гроші, там сказати, навіщо ви, навіщо у вас там 300 душ, що ви там робите, чим ви управляєте? Ну, але це все одно, це наскільки мелочі, це просто, знаєш, як особиста неприязнь у мене може.
Але з іншого боку, це ж, Вікторе, я ж поправлю, ну, не утримання Зеленського, утримання інституту президента зараз, просто це Зеленський, так?
От, так точно,
Ми там не персонально, всі президенти нам коштують гроші.
да, щоб ми розуміємо, це і офіс президента, це все, да.
Але зараз копійка кожна на рахунку, кожна копієчка. Казати, що там, ну, і не тільки ж Офіс президента, в нас же ж багато витрат не переглянутих, наприклад, за високі нереально пенсії колишнім суддям, там, до пожиттєве утримання.
Ну, це тільки у суддів, всі решта пенсії обмежені, тільки у суддів. Уже там, де можна було забрати, забрали. Ну, але все одно можна передивитися і десь, можливо, секвеструвати, да, якісь видатки подивитися і зменшити. Мало того, у нас же ж дуже часто найбільше, у нас же ж найбільше кажуть, у нас крадуть з бюджету.
А митниця?
Ні, уверяю вас, найбільше грошей у нас не доходить в бюджет. Через ложні виплати ПДВ, недозбор на митниці, там мільярдів 100 за рік, розумієте, от 100 мільярдів, здавалося нам 500, так ви наведіть порядок на митниці, от у вас вже плюс 100 буде. От, не давайте там мелочь по карманам тирить. Ну і нарешті, там, якщо не вистачить, все одно рано чи пізно треба повертатись до того, що якісь податки треба, тому що в бюджеті нема грошей, ніж там, ну, податки, рента, да, наприклад, піднімати ренту. Стоїть піднімати? Ну, можливо, стоїть. Тут теж експерти не сходяться. Ну, рентна плата зараз невелика, да? Ну, я маю на увазі газ, нафту. Ми нові свердловини відкриваємо, то, можливо, можна підняти трошки рентні виплати, да? Ну, принаймні, якщо не цього року, тому що найбільше на що жалується бізнес, що все зненацька у нас там, типа, от не було печалі, а потім бухнули.
Без обговорення з ними.
А потім без погодження з ними, без об'явлення війни, вони ж на щось розраховують, що будуть у них такі А потім прийшов Гетманцев і сказав: "Пощипаємо гусей, пощипаємо гусей", і там починають щипати. Йому таке, він, ну, не знаю, садомазохіст, може, у нього задоволення общипувати бізнес. Да? Я пам'ятаю, він колись ФОПів хотів зразу з 5 перевести щось на 12 чи на 20 зразу, на 12, на 12. От, то це там викликало купу обурення. Да? От, і знову ж там, да, саме простіше, там Гетманцев каже: ага, давайте піднімемо ПДВ, там з 20 до 22, наприклад. Ну, це щось дасть, але знову ж, ну, не можна ж весь час доїть бізнес. Да? Треба ж робити так, щоб бізнес не ховався в тінь. От, я не пам'ятаю, скільки на Росіюшки, але у них точно ПДВ менше, у них 14 чи 15, ну, я зараз не, щоб я не був брехуном, але менше ж, ніж у нас. А ми тут ще будемо більше піднімати ПДВ. Це значить робити наш бізнес менш конкурентно здатним. Там, хоча це саме непомітно. Чому вони можуть запропонувати збільшити ПДВ? Чому? Тому що, ну, люди цього не помітять, це ж не окремо у вас. Ви просто будете за хліб тепер платити, ну, грубо говоря, з кожних 100 гривень у нас забирають зараз 20 гривень ПДВ, да? Тепер забиратимуть 22. То ці 2 гривни продавець включить в ціну товару або послуги, да? І умовно там якась бутилка горілки буде там не 100 гривень, а 102 тепер. Да? Там, типа, то чому? Тому що ПДВ піднялось. Да? Плюс акциз можна підняти на горілку, на цигарки. От, і таким чином, таким от нехитрим способом, якби щось ще будемо додатково мати в бюджет. Але там, ну, багато хто каже, що все-таки, ну, ПДВ не варіант, тому що, ну, не можна ж добивати бізнес. Да? Там, окей, ПДВ там не на вироблене в Україні, ПДВ там на вивезене з України. Це теж буде зменшувати нашу конкурентну здатність, тим більше, що ці гроші треба повертати. Якщо я зробив щось, мені держава мусить повертати. Вони, до речі, можуть робити, як робили це при Януковичі, не повертати ПДВ, поки взятку не принесеш.
Угу.
Воно і зараз є таке, але не в таких формах, ну там і не так довго затримують. Але затримують, якщо потрібні кошти, то треба бігти в офіс президента рішати. От, далі що вони пропонують? Ну, типа, як можливість, а давайте там піднімемо там трошки ПДФО. Але там, типа, ПДФО це вже те, що безпосередньо б'є по людям, і тут зелені самі кажуть, що, ну, в Арахамії, що та нас і так всі ненавидять. А тут скажуть, парламент проголосував, Зеленський скаже, я в домик, і всі опять шишки на Арахамію. Там, типа, не годиться. Ну, давайте там хоча б піднімемо військовий збір. Військовий збір з 1,5% до 5%. Це якби, ну, типа, в умовах війни. А що ви хотіли, люди там? Типа, давайте, це не ПДФО, військовий збір.
Хоча б там, ну, логічно було б, наприклад, зараз 1,5% і 18 ПДВ, да? 18 ПДВ, 18, бо я сказав 20, я говорив. 18 плюс, отстать, 18 ПДФО, господи, що я, 18 ПДФО і 1,5 військовий збір, да, то можна там військовий збір підняти до 2, як би б це очевидно було, бухгалтерії ще й считати простіше, да, там, типа, це б не багато б закрило теми, але все-таки закрило. Ну, вони хочуть до 5%. Ну, боляче, там, я думаю, для людей, і люди ж будуть клясти. Але я думаю, що там на піввідсотка це якраз було б не боляче і, ну, зрозуміло, об'єктивно зрозуміло. І я би радив їм, та й майбутнім, хто буде, що якщо ви збираєтесь щось піднімати, ви заздалегідь це розказуйте, обосновуйте, обґрунтовуйте, що да, потрібно, ну, люди, війна, блін, треба військовим платити, тому очевидно, да, там ми піднімаємо на піввідсотка, на 1,5%, на 2,5, але піднімаємо от на піввідсотка з 1 вересня, на півтора, там, а потім ще на 2 там, з 1 січня. Всі зрозуміли, всі затягуємо пояси, нічого ні з ким не станеться, якщо 2% ще плюс з вашої зарплати там піде. Але пояснюйте, хай Зеленський вийде і скаже, що от, покаже цифру, покажуть інфографіку. Це ж не складно, це ж зробиться за півдня. От такий відосик там з інфографікою, що от треба. От. Але саме головне, щоб він потім сказав, і ще отрубаю руки всім, хто краде на озброєнні, в Міноборони яйця по 17, да, там, типа, всі, хто на оборонних спорудах там краде, неефективно використовує гроші, оце там. Тут ми зекономимо 100 мільярдів, да, там, от, на руках одрубаних, а тут там ми ще там, типа, у вас все-таки попросимо, це нам дасть орієнтовно ще 200 мільярдів, ми закриваємо тему. І тоді, може, ми б і згодились. І нарешті ще одна тема, яка, очевидно, я думаю, я давно думав уже, от чесно, Аня, що, ну, чого ж вони не чіпають цю тему? От, єдиний податок, я от єдинщик, третя група, всі 5%, які я сплачую з оборота, да, тобто, ну, там, допустим, мені там 10 тисяч за тренінги, консультації, там ще що, ага, 500 гривень я за оборота заплатив, да, і плачу тільки в місцевий бюджет, за місцем реєстрації, тобто Сумський міський бюджет.
Прибутку, так. Угу. Я теж.
А? Що?
Я теж, так само.
Да, те, що ми платимо. І ми, виходить, не платимо військового збору. От ЄСВ я плачу, да, єдиний соціальний внесок, да, я плачу, от, тобто пенсійний фонд, а от військовий збір не платимо. І я думаю, ну коли ж вони там ще на 1% піднімуть, щоб сказати, що це буде військовий збір.
Угу.
І от вони нарешті Сказали, що типа не 5 тепер відсотків, а 6. 5 буде в місний бюджет, а 1% військовий збір. Ну, це те, що я так для себе подумав і вирішив, що я не заплачу точно. Я віднесусь з розумінням. Хоча я для себе знаю, що я доначу більше, ніж 1% від свого обороту. Я, як правило, там у мене донати там складають в місяць близько 10%. Да? Ну, не близько, я відраховую, скільки я цього місяця заробив, 10% я, раз я не на війні, я должен донатити. Да? Я, звісно ж, доначу не на Міноборони, не на фонд Притули, а я конкретним людям <laughs> конкретно допомагаю, там, чи сім'ям загиблих, чи пораненим, чи ну, на якийсь бронік, каску, там, на цей, але, ну, безпосередньо в бойові частини або конкретним. От, і я сам знаю, що я ефективніше використаю ці гроші, ніж я цей заплачу 1%, він піде в державу, а там куплять яйця ну, не по 17, по 16. І мене буде жаба душить, що я віддав в бюджет гроші і віддав їх комусь на карман. І оце, скажімо, найбільша жаба, яка душить всіх.
Це питання довіри. А куди їх витратять?
От.
Люди не довіряють, бо не відзвітували за те, що забрали в громад, наприклад, на дрони.
Не довіряють. Да.
Хтось побачив звіт, куди вони пішли?
Да.
Ну, невідомо, куди вони пішли.
Ні, ну, ПДФО це розщепилось, і воно пішло в бюджеті, я спеціально глянув, воно в спецфонди пішло, як спеціальні гроші і спецфонд на Міноборони.
Не в загальному.
Але, ну, да, ці гроші, які забрали з ПДФО військових, вони в Міноборони, звідки прийшли, туди і повернулися фактично.
Повернулися.
Але питання питань, а в Міноборони там не знайдеться якийсь там Резніков чи теж якийсь там шухерной парень, який почне там мелочь по карманам тирити?